Хронологія Marvel Ultimate Всесвіту, частина перша. Ultimate Origins. Перший випуск починається з фрагменту Ultimate Marvel Team Up, де Беннер каже, що він пов'язаний з людиною павуком. Тоді приходять воєнні і погрожують обом, після чого флешбек у тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Від німців помирає суперсолдат прямо на прапорі Америки, через що президент незадоволений. Він дає наказ зробити справжнього супергероя, який буде символом цієї країни. Через рік в Сицилії троє воєнних займаються мародерством, а саме Фіск, Гоумлет та Нік Ф'юрі. За цим їх ловлять і одного за втечу вбивають, а над двома проводять різні експерименти. Над Ніком працює доктор Ерскін. Коли йому вводять рідину суперсолдата, Ф'юрі наче вибухає і після бійки тікає з лабораторії. В той же час в Канаді Джеймс Гомлет, якому змінили гени, теж намагається втекти, але йому це не вдається. Другий випуск починається в сучасному світі у Вайомінгу. Фантастична четвірка та Керол Денверс заходять до секретного бункеру, де зберігаються всі таємні речі, функцію яких ще не розкрили. Серед таких є один стовбур з червоним оком, який тільки прокинувся. Тоді знов повернення у тисяча дев'ятсот сорок другий рік, де в кінотеатрі сидить Стів Роджерс та дивиться кіно про те, як воюють американці, і там до нього пристає дівчина Гейл. Як і в кінокоміксі, тут йому не дозволяють воювати через жахливе здоров'я, і його кличе сержант Дуган і веде до доктора Ерскіна, де над ним проводять такий самий експеримент, як раніше і над Ф'юрі. Той так само вибухає, нічому не вчаться.
Oh, fuck yeah, this is the shit! Kill me now!
І доктора після цього вбиває німецький солдат. Стів прощається зі своєю коханою і теж йде на війну. За цим всім якраз і спостерігав той самий стовбур.